Доволі особливу й оригінальну виставку презентували сьогодні у міському історичному музеї. Окрім художніх робіт у техніках акварель та пастель, відвідувачам представили надзвичайні кулінарні вироби, розписане імбирне печиво. Авторка експозиції знана у Нововолинську та далеко за його межами мисткиня Любов Вавдічик. Жінка розповідає, усього навчилася сама, не здобувала відповідної освіти і навіть не відвідувала жодного художнього гуртка. Для неї мистецтво – це свого роду терапія, тож творити любить уночі без сторонніх очей, у тиші й спокої. Символічно експозицію назвали «Моя країна чудес». До слова, кілька робіт у ній виконані на сторінках раритетної книжки «Аліса в країні чудес».
Сьогодні тема більше пов'язана з Алісою в країні чудес. Бо я так життя називаю своє синдром Аліси. Бо іноді в житті пролітаєш, як Аліса через ту нору кролячу, і бувають такі чудеса, чудеса і все на світі.
Ідея організувати експозицію належить теперішній директорці музею. Із Любов'ю вони знайомі з дитинства, тож Тетяна Марценюк переконана, що це людина, для котрої нема нічого неможливого.
І коли я побачила, як Люба росте, що для неї немає нічого неможливого, що все, що вона за що береться, вона це доводить до кінця і удосконалює, я запропонувала їй зробити цю виставку. А саме напередодні свята восьмого березня, тому що я вважаю, що це мега-подарунок усім жінкам нашого міста. Адже ця виставка від інших відрізняється тим, що роботи представлені лише у техніці акварель і пастель. Не всі художники працюють у цих техніках, тому ця виставка є особливою для нас і для Люби в першу чергу, тому що для неї вона вперше. З дві тисячі тринадцятого року Любиним захопленням стало випікання імбирного печива і розпису на них. І такі шедеври, як вона творить зараз, те, що вона змогла досягнути за п'ять років, цим потрібно пишатись, це потрібно показувати людям, адже саме ці її роботи зробили її відомою не лише у нашому місті, не лише у нашій країні, а далеко за її межами.
Пензлем і пастеллю художниця працює лише рік, печиво розписує вже шість. Та відносно короткий період творчого життя не применшує захоплення, котре виникає, споглядаючи на ці роботи. Високо оцінили першу виставку Любові Вавдічик і місцеві художники, за плечима котрих немало персональних експозицій.
А это вообще, это человек, который занимается кулинарией и, и выдает такие вещи. Это впечатляет. Я даже не ожидал. Я думал, ну, что там такое будет такое. Знаешь, как обычно, первая выставка, там тяп-ляп. А тут шикарные профессиональные работы. Бесподобно, мне очень понравилось. Но больше всего понравились эти пряники, что она налепила. Это, ну, это уже искусство готовое.
В'язання, шиття, іграшки, мило ручної роботи, гіпс, декупаж, художній розпис. Любов Вавдічик освоює різні напрямки творчості та випробовує нові для себе техніки. Своїм куточком називає майстерню «Створимо свято разом», яка є осередком натхнення й успіхів. Там проходить безліч майстер-класів, на які охоче приходять діти й дорослі. Окрім того, жодна благодійна акція в нашому місті не обходиться без участі майстрині. На адресу мисткині сьогодні звучало багато теплих слів та музичних вітань.
Це щось нове абсолютно для нашого міста. Це дуже гарно, це дуже талановито.
Але найбільше я захоплююся не просто талановитими людьми, а тими людьми, які, які своє хобі, навіть без, без відповідної освіти, без якогось розвитку цього, але змогли з хобі зробити своєю власною справою. І я дуже щаслива, що вам вдалося відкрити свою крамницю. І нехай вона розвивається, ваша справа розвивається.
Відбувся і майстер-клас із розпису печива, котрий провела донечка Любові Поліна.
Подобається, що мама малює.
Ти їй допомагаєш, радиш якось, чи вона саменька?
Сама.
А пряники смачні пече?
Да.
Ми також вітаємо художницю із першою експозицією і бажаємо сили, натхнення та розвитку.